Всім привіт! Мене звати Юліана. Ви на каналі онлайн-школа англійської Green Forest. У цьому відео я дам вам тест із 9 питань, які будуть по лексиці та граматиці рівня А2 Pre-intermediate. У вас буде 5 секунд, щоб обрати правильну відповідь. Натисніть на паузу, якщо вам потрібно буде більше часу. Поїхали! Питання 1. Виберіть правильний варіант. Я згодний. I'm agree. I agree. I don't agree. Правильна відповідь I agree. В англійській мові agree – це дієслово, що робити – погоджуватись. По структурі воно таке ж, як і I read, I drink. Тому дієслово be не потрібно. Остання фраза не підходить, так як означає зовсім протилежне. I don't agree – я не погоджуюсь. Питання 2. Вставте правильне слово у питання How do you say гречка? In English, on English, at English. Правильна відповідь How do you say гречка? In English. Сказати англійською say in English. Прочитати українською read in Ukrainian. Написати код мовою Python write code in Python. Номер 3. Яке питання написано правильно? You like ice cream? Do your friend like ice cream? What ice cream do you like? Давайте розбирати. Всі три питання стоять у Present Simple. В першому питанні не вистачає допоміжного дієслова do. Do you like ice cream? У другому питанні є третя особа однини your friend. Тому замість do має бути does. Does your friend like ice cream? А ось третє питання написано правильно. What ice cream do you like? Тут у нас не просто питальне слово what, а є ще й об'єкт, і ми їх не розділяємо. Наприклад, який фільм – what film? Який колір – what color? Яке морозиво – what ice cream? Ти любиш – do you like? Питання 4. Вставте правильне слово. Did she eat ice cream with us tomorrow? Does she eat ice cream with us tomorrow? Will she eat ice cream with us tomorrow? Правильна відповідь will. У нас є time marker tomorrow, тому використовуємо future simple. Will she eat ice cream with us tomorrow? Для present simple маркером часу може бути usually, зазвичай. Does she usually eat ice cream? У past simple, наприклад, yesterday. Did she eat ice cream yesterday? Питання 5. Мій друг ніколи не їсть гречку. My friend never eats garlic, cabbage, buckwheat, corn, beet.
Правильна відповідь – My friend never eats buckwheat. Garlic – часник, cabbage – капуста, corn – кукурудза, beet – буряк. Тож, на питання у тесті How do you say гречка in English? We should answer гречка in English is buckwheat. Питання 6. Як правильно перекласти наступне речення? Гроші важливі для комфортного життя. Money important. Money is important. Money are important. Правильна відповідь – Money is important for a comfortable life. Слово money – це uncountable noun, тобто іменник, який не можна порахувати, наприклад, один гроші, два гроші. До цього правила також відносяться news, bread, information, buckwheat, advice, paper, water. В англійській всі ці слова будуть стояти в однині. Наприклад, сьогодні гарні новини. Хоча в українській маємо множину, в англійській буде однина. The news is good today. Питання 7. Вставте правильну форму дієслова. I do, I doing, I'm doing a lot of sport this week. Правильна відповідь – I'm doing a lot of sport this week. Present continuous. Як бачимо, present continuous позначається не одним єдиним now, а може також позначатись маркерами at present, today, this week, these days. І саме через те, що у нас є маркер часу this week, нам не підходить перший варіант. I do sports – я займаюся спортом загалом. Це моя звичка, постійна рутина, а не тільки цього тижня. Питання 8. Виберіть правильний переклад. Я вже випив каву. I have already drunk coffee. I have drunk coffee yet. I drank coffee. Правильна відповідь – I have already drunk coffee. Already – вже. Використовуємо у стверджувальних реченнях. Yet – ще. У питаннях і запереченнях. I have already done it. I haven't done it yet. Давайте поглянемо на варіант C. Не буде грубою помилкою використати past simple. I drank coffee. Але так як ви випили каву, ймовірно, нещодавно, а не рік тому, то варто використати все ж present perfect. Останнє питання. Виберіть правильне модальне дієслово. Всім варто вчити англійську. Everyone must to learn English. Everyone should learn English. Everyone have to learn English.
І правильна відповідь Everyone should learn English. Варіант A не підходить, тому що модальне дієслово must вживається без частки to. I must do it. Варіант C також не підходить граматично, бо мав би бути Everyone has to do it. І врешті-решт, модальні must і have to означають, що ми щось ось прям зобов'язані зробити. А у нашому реченні просто порада. І тому використовуємо модальне дієслово should. Погодьтесь, моя порада дієва, і англійську дійсно варто вчити, щоб відчувати себе впевненіше в сучасному світі. Правил в англійській дуже багато. І щоб не зазубрювати їх, а саме розуміти, коли present perfect, коли present continuous, запрошую вас до нашої онлайн-школи англійської Green Forest. У закріпленому коментарі залишу для вас посилання на безкоштовне тестування, де ви зможете визначити свій рівень англійської та записатись до нас на курси. Бажаю вам удачі з вивченням англійської і до зустрічі у нових відео на каналі Школа Green Forest.